І зараз повертаємося до теми штрафів на дорогах. Та там купа таких нововведень цікавих.
Ну, ми от вчора буквально починали вже говорити про те, що оці плюс 20 кілометрів на годину до швидкості, так, коли ми їдемо, от коли є обмеження до 50, але є оці резервні плюс 20, які дуже часто стають безкарними. І от зараз працюють над тим, щоб скасувати це, а натомість запровадити нову систему штрафів за перевищення швидкості. Як ми вже казали, відповідний законопроект зараз пропонують депутати, він на розгляді, але наша Христя Биковець зібрала більше деталей, ну от, власне, більше якраз і розповість про те, які нові штрафи хочуть запровадити депутати. Ну і, звичайно, що з цього приводу в першу чергу думають водії. Христю, тобі слово.
Інспектор Биковець, фактично, такий ти зараз маєш вигляд на дорозі.
Вітаю, колеги. Справді, новий законопроєкт, він змінює підхід до відповідальності за перевищення швидкості на дорогах. Зараз у нас є дві категорії перевищення швидкості, дві категорії штрафування за перевищення швидкості. Від 20 до 50 км на годину штраф, відповідно, 340 гривень, і перевищення швидкості на понад 50 км на годину, і тут вже штраф 1700 гривень. От, власне, як ви вже почали говорити, ось цих 20 км на годину, перевищення 20 км на годину, вони є безкарними. Тобто, якщо в місті дозволено їхати 50 км на годину, водії цілком законно можуть рухатися дорогою до 70 км за годину. І мені, до речі, стало цікаво, я трошечки так погуглила статистику, і за даними ВОЗ, насправді, при наїзді на людину зі швидкістю 70 км на годину, ймовірність виживання, вона насправді дуже мінімальна. І саме тому, ось, власне, цей законопроєкт, як розповідають його автори, він в першу чергу для того, аби зробити наші дороги більш безпечними. Але, як ви вже проанонсували, як до цього нововведення, як до скасування ось цих безкарних плюс 20 км на годину ставляться водії, я вчора поспілкувалася, все розпитала, тому давайте послухаємо.
Ні, не подобається.
Чому?
Ну, буває, що їдеш чуть більше, чуть менше їдеш. Це машина, чуть більше дав газу, поїхала більше. Я ж не слідкую постійно. І тут хлоп є.
Я не вважаю, що це буде якесь. Ну, для мене це не ніякого неудобства чи там для мене немає такого. По місту 50, ну є у нас вулиці, де дозволено 80. І це, на жаль, у нас такі водії, що 20 кілометрів може спричиняти ДТП або загрозу ДТП.
Ну, все ж таки був трошечки невеличкий зазор, коли можна було б тут перевищити.
50 я їду. Якщо буде 52, то мене вже можна штрафувати. Ну, я вже відвик так їздити. Вже привик 20 плюс.
Так, і от насправді відсотків 90 водіїв, з якими я вчора спілкувалася, ось як ви могли почути, вони проти ось цих нововведень, і вони проти скасування ось цих безкарних плюс 20 км на годину. Але водночас, за даними соціологічного дослідження компанії «За безпечні дороги», 57% українців підтримують скасування оцих нештрафованих 20 км на годину. І загалом переважна більшість українців вважають дороги в нашій країні небезпечними. А от що стосується того, що розповідали водії, мовляв, якщо скасують оці безкарні плюс 20 км на годину, і ти вже будеш рухатися містом, там, де це дозволено 50, наприклад, 52 км на годину, і одразу тобі прилетить штраф. Я з цими коментарями, які зібрали від водіїв, я звернулася до автора цього законопроєкту, це Володимир Крейденко, і він мені пояснив, що насправді згідно законопроєкту просто змінюється цифра ось цих безкарних кілометрів на годину, які будуть не штрафовані. Якщо зараз це 20, то планують зробити 10. І взагалі, згідно з цим законопроєктом, є ціла нова градація штрафування за перевищення швидкості, і тому давайте, будь ласка, послухаємо.
Проста градація, якщо ми говоримо про перевищення швидкості на 11, наприклад, кілометрів, це 340 гривень штрафу. Якщо це 20 плюс 20, мається на увазі, це 680 гривень штрафу. Якщо 30, це 1360, якщо на 40 кілометрів, це 1700, і якщо на 60, це 2720. А якщо 80 і 3400, а якщо ще більше, і відповідно 3400 – це найбільша сума, яка, ми вважаємо, може зупиняти людей від того, щоб так порушувати швидкісний режим.
За основу, розповідає Володимир, брали саме досвід ЄС. І, до прикладу, от в Польщі скасування порогів оцих і підвищення штрафів вони за останніх 10 років, я хочу, щоб ви вслухались цю цифру, і насправді за останніх 10 років зменшили смертність на дорогах майже в половину, на 47%.
Дуже важливий фактор, насправді, тому що з градацією штрафів ми зараз плюс-мінус зрозуміли, але от давай тепер, можливо, наші цифри, що у нас так з перевищенням швидкості і яку кількість ДТП спричиняється саме ось цим фактором.
Так, колеги, насправді це одне з найперших питань, яке з'явилося, власне, і в мене, коли я почула про ось цей законопроєкт. І ось насправді є статистика стосовно цього. За даними патрульної поліції, у 2024 році, тобто торік, щодня в аваріях гинули в середньому 8 людей. І найпоширеніша причина ось цих аварій, смертельних аварій, є саме перевищення швидкості. І знову ж таки, згідно статистики патрульної поліції, це у 55%, точніше, смертельних аварій саме причиною є перевищення швидкості. Але наостанок зазначу, що це поки що тільки законопроєкт, все, що я розповіла, він ще має пройти комітет, а потім перше і, власне, друге читання. Колеги.
Ну так, спасибі за це окреме наголошення, Христино, тому що це дійсно законопроект ще. Але добре, що ми про це говоримо заздалегідь, тому що це звикання, мозок звикає поступово, навіть якщо цього не буде, та і ми вже поступово перелаштовуємося, тому що, в принципі, ну якщо закон пророблений і це про загальне благо, то це про і безпеку.
Ну і, власне, вже є досвід закордонний, як це працює і як це знижує на величезну кількість відсотків смертність в ДТП саме від перевищення швидкості.
Тому прилаштовуємося. Абсолютно. І тобі колись розказував, я бачив в Мюнхені дуже заможне. Христина, спасибі величезне, Христина Бикова, дякую.
Так, дякуємо.
Дуже заможне місто, центр Мюнхена. Це, здається, грудень був, щось таке. Сніжочок такий падає. Дорогезні автомобілі, дорогезні. Ну, Мюнхен, ну, страшенно дороге місто, все, там бюргери ці всі, все. От, і я бачу, їдуть, ну, останні там всякі там, не буду називати автівки, да, 10-15 км на годину, тому що там є обмеження конкретно в цьому районі, плюс додаткове обмеження через опади.
Швидкісне, там.
І вони всі їдуть отак, як під лінієчкою, думаю, бачите? Це, тобто, ну, хоча можуть натиснути так, що дай Боже. От, тому все це про безпеку в першу чергу нас з вами.